Чому важливо, щоб людина імпонувала, подобалась? Тому що в будь-якому разі на першій чи наступних консультаціях ви зустрінетесь з супротивом і з поганим ставленням до цього ж експерта. Скоріш за все, тому що якщо людина дає тобі рекомендації та поради, хоча мало психологів дають собі право давати рекомендації та поради. Я даю, тому що я говорю, я ще і коуч, тому мені важливо, аби ви після тестувань гіпотез в розмовній формі тестували на практиці і розуміли, що саме для вас і про вас, відчували інший спектр емоцій, які принесете мені на наступну консультацію для розбору. Бо людина, яка одразу з першої консультації в конфронтації, їй не подобається спеціаліст, вона взагалі захейтить все, що людина сказала, і нічого не спробує. Відповідно, не буде мати що принести на наступну консультацію з спостережень, то на ось ці перші довірі якраз людина виконує рекомендації, які дають їй результат. Скоріш за все, така людина не продовжить терапію.